В Україні зростають настрої щодо скасування перемир'я і завершення АТО до повного встановлення української влади на всьому Донбасі. Такі результати соціологічного опитування групи «Рейтинг». 36% опитаних хочуть скасувати перемир'я і відновити масштабні бойові дії до повного контролю над окупованими українськими землями. 17% готові надати територіям федеративний статус, але залишити у складі країни. Лише 9% підтримують їх відокремлення. 50 на 50 поділилися опитані у своєму ставленні до перемир'я з так званими ЛНР і ДНР. 74% українців хочуть, аби країна лишалася унітарною державою, але з децентралізацією, істотним розширенням повноважень місцевих органів. Лише 15% за федералізацію країни. Українці на законодавчому рівні підтримують скасування позаблокового статусу країни. До цього схиляються 48% опитаних, проти – лише 28%. Україна має вступити до Євросоюзу. За висловилися 64%. У Митний союз хочуть 17%. Виросла серед українців і підтримка вступу до НАТО. Якщо у квітні цього року підтримували вступ до Північно-Атлантичного альянсу 40%, то у листопаді 51%. Зменшилася і кількість противників НАТО з 46 до 25%.